Чергової частини Заводського райвідділу надійшло повідомлення від місцевої мешкани- мешканки про те, що невідомий чоловік залишив їй дитину у візку та не повернувся. Приблизно через годину жінка зателефонувала до Заводського райвідділу. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група та працівники кримінальної міліції у справах дітей. Було прийнято рішення про складання акту про покинуту дитину та поміщення її до медичного закладу для проходження обстеження. Співробітниками кримінальної міліції у справах дітей прийнятими заходами було встановлено місце знаходження матері дитини, яка є мешканкою Заводського району тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. На момент прибуття правоохоронців жінка знаходилась у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердило її обстеження на стан алкогольного сп'яніння. Слідчим відділом Заводського райвідділу за даним фактом почато провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України «Злісне невиконання батьківських обов'язків». Санкція даної статті передбачає обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.